Доброго ранку, діти! Залишилось зовсім небагато часу до найулюбленішого вашого свята, а саме Нового року. І сьогодні я пропоную вам виготовити вітальну листівку до цього свята. А що ж саме ми будемо зображувати на цій листівці, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Тому, будь ласка, уважно слухайте і відгадуйте. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдужа до прикрас, в гарний час спішить до нас. Діти, хто це? Правильно, це ялинка. Діти, а яка ж вона? Так, вона зелена, вона колюча, так? А скажіть, а чим же її можна прикрасити до свята? Дійсно, на неї можна повісити яскраві кульки, бантики, намисто. Навіть можна повісити цукерки смачні на ялинку, і вона вже буде у вас прикрашена. А давайте подумаємо, а чи можна ялинку рубати у лісі заради того, щоб вона прикрашала ваше домашнє свято? Ні, діти, не можна. Необхідно берегти навколишнє середовище. Тому я запрошую вас сьогодні зобразити ялинку на нашій привітальній листівочці. Для початку роботи ми виконаємо пальчикову гімнастику, тому приготуйте, будь ласка, свої руки. У кожної ялинки трикутна є спідничка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем гарно працювати і у таночку всі кружляти. Молодці, діти! Сьогодні ми виготовляємо ось таку вітальну листівку. Для виготовлення нам знадобиться аркуш паперу, фарба, серветочка, стаканчик з водою і пензликом, лінійка і олівець.
У мене аркуш паперу рожевий. Я його згортаю вдвічі. Ви можете просто взяти білий або будь-який колір, який у вас є вдома. Я його згортаю і ось так проглажую, щоб у нас вийшла з вами отака листівочка. І коли ми її розгорнемо, ми могли тут попросити дорослих щось написати, якесь побажання. Далі. Допоможіть, будь ласка, дітям, шановні батьки. Ми беремо лінійку і малюємо з вами ось такий трикутничок, щоб дітям було легше орієнтуватися на площині. Ми їм проводимо ось такий трикутник. Так, все, заготовка під нашу ялиночку готова. Далі нам знадобиться з вами зелена фарба. Ось вона в мене. Я її відкриваю, беру пензлик. Звертаю вашу увагу на те, що пензлик необхідно брати правильно. Ось так. І далі з низу нашої ялинки ми будемо малювати мазками. Ось так. І так ми замальовуємо ялинку до самого верху. Ялиночка наша готова, але ж її необхідно прикрасити. Тому я беру гуаш рожеву, гарно вимиваю пензлик, так, витираю його об нашу серветочку і буду малювати кульки. Притримую однією рукою листочок наш і отак круговими такими рухами малюю прикраси для нашої ялинки. Але можна ж взяти ще один колір. Я беру ось такий оранжевий. Знову ж таки гарно вимиваю пензлик.
І домальовую кульки, де мені подобається. Прикрашаю ялиночку. Для того, щоб нам зобразити сніжок, я візьму гуаш білого кольору і трішки тонший пензлик. Вмочаю у білу гуаш і отак кінчиком пензлика додаю прикраси до нашої ялиночки. І можна також біленьким зробити фон на нашій вітальній листівці. Все, наша робота завершена. Ну що, діти, сьогодні ми плідно попрацювали і виготовили ось таку вітальну листівку для своїх рідних та близьких до свята Нового року. Я вам бажаю гарних новорічних свят і вдалого настрою на весь наступний рік. Даруйте тепло свого серденька за допомогою ось таких листівочок. До побачення, діти!